Уже вдруге у Бердичеві пролунала звістка про можливе замінування залізничного вокзалу. Близько 18:30 суботи, 11 січня, місцеві правоохоронці отримали повідомлення про те, що за кілька годин Бердичівський вокзал вибухне.
Повідомлення тривало лише декілька секунд, але цього часу хватило міліції для того, щоб усвідомити небезпеку і організувати невідкладні дії, які потрібно проводити в такій ситуації. Відтак було негайно евакуйовано людей з самого приміщення залізничного вокзалу та з прилеглої території. Ця територія була очіплена, і експерти вибухотехніки розпочали проводити низку заходів з метою обстеження цієї території.
За результатами проведеної перевірки інформація про замінування не підтвердилась, вибухівки знайдено не було. Нагадаємо, що наприкінці минулої зими екстрені служби та вибухотехніки теж отримали повідомлення про можливість вибуху на вокзалі. За деякий час було знайдено і жартівника, засудженого, який подзвонив до міліції, перебуваючи за ґратами. А цьогорічного мінера знайшли неподалік вокзалу в одному з прилеглих кафе. Ним виявився 42-річний бердичівлянин, він телефонував з таксофону і, як показала медична експертиза, знаходився у важкому стані алкогольного сп'яніння. За своє завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян чоловіку загрожує позбавлення волі від 2 до 6 років.
І він був переданий до лінійного відділу міліції, який, в принципі, займається подальшим розслідуванням цієї справи. На момент його затримання він адекватних пояснень надати не зміг, оскільки перебував у тяжкому стані алкогольного сп'яніння.